Дев'ятниця до святого Юди Тадея. День сьомий. Святий Юдо Тадею, вірний учне Ісуса, великий апостоле і мученику, відомий чеснотами і чудами, ти є могутнім заступником у важких і безнадійних обставинах життя, покровителем тих, хто втратили надію на вирішення своїх проблем. Приходжу до Тебе зі смиренням і довірою, і від щирої душі прошу Твоєї допомоги і заступництва перед Богом. О мій святий Покровителю, якому Бог дав привілей приходити на допомогу тим, хто втратив всяку надію на порятунок, зглянься на мене з добротою. Обіцяю Тобі, що пам'ять про цю благодать я зберігатиму глибоко в своєму серці і протягом усього свого життя не перестану шанувати Тебе як свого покровителя і захисника, а також буду заохочувати інших звертатися до Бога через Твоє заступництво. Святий Юдо Тадею, знаю, що Ти не залишиш мене в цих складних обставинах. Вислухай моє прохання, змилуйся наді мною і заступайся за мене перед Богом, якому ти був вірний і тепер насолоджуєшся огляданням Його лиця у вічній славі. Амінь. Святий Юдо Тадею, після днів великої скорботи ти відчув невимовну радість, коли знову побачив свого улюбленого учителя, який воскрес із мертвих на третій день після смерті, щоб з'явитися своїм учням-апостолам. Випроси у Бога ласку, відродження в мені добрих задатків, щоб я була гідною Христового милосердя. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Юдо Тадею, мій могутній заступнику, віддаюся Твоїй опіці, підтримуй мене в моїх починаннях, розраджуй в смутках і оберігай від спокус. Будь моєю силою в труднощах, моїм захистом у небезпеці. Зроби так, щоб я починала свій день з Богом і йшла спочивати з Богом. День у день веди мене ближче до серця Ісуса, щоб я могла відпочити в ньому після боротьби і труднощів життя, а замість самолюбства, гордості та знеохочення нехай у моєму серці панують любов, жертовність і смирення. Амінь. Святий Юдо Тадею, заступнику у важких і безнадійних обставинах життя, молись за нас.